Вільна, незалежна Україна вітає вас. 13 грудня. Україна, Харків. Ну що, йдемо на пасіку. Давайте коротенько проаналізуємо зимівлю. Ну, в різних системах вуликів. Наприклад, ось семирамочний вулик Дадан з коротенькою кришею. Так? Подивіться, прилітна снігом закидана і вже вентиляція порушена. Це дуже погано. Це також такий же вулик. Ну, тут є вентиляція, ще знизу залишилась. Так, третій у нас зовсім з коротенькою кришею. Паз в паз. Тут також така проблема. А ось вулик з довгою кришею. Це ми положили, щоб не затікав дощ. Подивіться, все чудово. Прильотна без снігу. Сніг нічого не засипав. Всі ці вулики з глухим дном. Так, йдемо далі, йдемо далі. Є в нас ще ось такі вулики. Ось такі вулики. Це під українську рамку. Під українську рамку. Без верхнього льотка. Льотка верхнього немає, нижній засипало снігом і, можливо, замерз. Але є маленький нюанс. В цьому вулику сітчате дно. І бджолі без різниці. Засипан льоток, не засипан. Якщо якась бджола осипеться, вона ляже на дно і вентиляція чудово відбувається в цьому вулику. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Це такий же вулик, це такий же вулик. Сітчате дно. Так. Так, йдемо далі. Знову нас засипало снігом. Ну, чудова погода. Вранці виходиш, пробігся і чудово себе відчуваєш цілий день. Так, це все вулики з глухим дном. Все засипано і порушена вентиляція. Всі бджолярі знають, коли зжимають гніздо, ставлять його посередині вулика. Навіщо?
<clears throat> Щоб по бокам були такі ліфти, де також вентиляція робить свою роботу. Згодні зі мною? Згодні. Так що скажу пару слів початківцям. <clears throat> Якщо будете розпочинати займатися бджільництвом, відразу робіть собі вулики з сітчатим дном. Дуже багато плюсів. Не тільки взимку, а й в сезон. Коли жарко, висить борода, бджола, зайва бджола виходить з вулика і, щоб полегшити клімат вулику, вона виходить назовні і звисає. Багато бджолярів бачили це, коли такі рої висять біля вулика. Так що, друзі, зі свого досвіду говорю вам, всі вулики повинні бути сітчатим дном або напівсітчате, як ми зробили в семирамочному вулику. Зараз покажу. Ось, напевно, в цьому вулику ви бачили в інших відео. Першу досточку ми відбили і, ну, досточка десь скільки? 10 сантиметрів. І на початку ми вулика зробили сітчате дно. Бджоли сідають біля льоточка і будуть рухатися до кінця стінки. Якщо вентиляція нарушена, порушена зовні, нічого страшного тут немає. Сітчате дно спасе наших бджіл. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого. До зустрічі!